Знаєте, я мав один раз такий випадок, подзвонив до мене ігумен, я був на служінні в Івано-Франківську, і каже: Романе, треба скоренько в садочок, там Миколая, тут біля нас, біля храму. Я кажу, коли? Він каже, вже. І я одним словом, знаєте, ну, треба, значить треба, кличуть священника, пароха, чи як це сказати, отець не мав можливості, йду я. Я приходжу, а мені кажуть, а ви не маєте одягу, щоб Святому Миколаю?
Мгм.
А я кажу, мені не повідомили, мені сказали, що має бути присутність. Я кажу, нічого, якось буде. І знаєте що, коли я зайшов до дітей, діти не розгубилися і кажуть, о, ми знаємо, ти живеш там, де живе Святий Миколай.
Ага.
І знаєте, і це пішла зовсім повністю така, знаєте, як би сказати, для мене особисто певне розпруження. Тобто я живу там, де живе Святий Миколай. І дійсно так воно є. І вони кажуть, Миколай, напевно, настільки має багато обов'язків, що він не встиг і послав тебе. І тоді вже, знаєте, я від імені Миколая роздав подарунки. І це, можливо, навіть стало, знаєте, якимось таким правдивим моментом, що ми можемо також бути помічниками Святого Миколая. І я бажаю батькам, направду, пояснюючи певні речі, бути помічниками Святого Миколая. Найперше, це вподібнюватися в його доброті до нього, бути таким, знаєте, відкритим, любивши своїх дітей, дарувати їм найпевно, нині найбільший подарунок – це свій час, а пізніше вже якісь інші речі, бо деколи ти думаєш, чим здивувати. Сьогодні дитину, це навіть і не знаю, досить такий, знаєте, спектр, ну, не знаєш, колись нас здивували мандаринкою і цукерком, а сьогодні чим здивувати?
Так.
Може, навіть і телефоном дуже не здивуєш. І тому, напевно, сьогодні це найважливіше – мати час для них і не боятися бути помічником Святого Миколая.